Невже наш дім – це тільки дім? Невже ми так його не помічаємо? Наскільки кожна із дрібниць важлива, тепла та вражає? Вражають стіни, парки, крони, повітря, усмішки знайомих, такі прості потрібні речі для тебе, неї, для малечі. У серці та по вулицях столиці наш дім для тебе дім. І не шукай різниці, бо не знайдеш, бо ми з тобою схожі. Однаково будуємо світ в альянсі з мріями і днями. Кому, як не тобі, це знати та обирати, краще обирати. Alliance Novobud. Осмислені простори для життя.